У культурно-мистецькому житті Славути днями сталася знакова подія. Зразковий театр естрадної пісні «Водограй» будинку дитячої творчості минулої п'ятниці з честю відстояв почесне звання «Зразковий». Зі слів заступника директора Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Наталії Жолобок, яка очолила оглядову комісію, колектив є гордістю не лише Славути, а й Хмельниччини, оскільки вже давно підкорив всі найбільші сцени області і не тільки.
Славетний, знаний театр естрадної пісні «Водограй». Він представляє Славуту на обласній сцені, представляє Хмельниччину на всеукраїнському і міжнародному рівні. Ми дуже пишаємося юними артистами цього театру пісні і цінуємо високий професіоналізм керівників колективу, зокрема Оксани Миколаївни Турчак. Сьогодні я переконана, що прекрасно буде поставлений величезний знак оклику, тому що ми знаємо, що ансамбль «Водограй», безперечно, заслуговує звання зразковий художній колектив, але ми би хотіли ще й дати пораду творчому колективу і також керівництву освітою і шановному меру вашого міста Василю Сидору, що «Водограй» для Славути і для Хмельниччини вже давно не зразковий. Він заслуговує на почесне звання народний художній колектив.
Переатестація аматорських колективів відбувається один раз на 5 років. Процедура ця непроста і вимагає серйозної підготовки.
Це серйозне випробування. Подаються документи з діючою програмою, перспективним планом, репертуаром, характеристикою колективу, характеристикою самого керівника даного колективу. Має бути показаний концерт на дві дії і представлені відеоматеріали, які надсилаються потім до Києва. І поважна комісія Міністерства освіти і науки, розглядаючи ці матеріали і подання Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, приймає рішення про підтвердження даного звання.
Концерти театру естрадної пісні «Водограй» – це завжди справжнє свято пісні і музики. Того дня в глядацькій залі, як завжди, не залишилось вільних місць. Підтримати юні таланти прийшли міський голова Славути Василь Сидор, начальник управління освіти Ельміра Перепелиця, численні друзі, спонсори колективу, найбільші вболівальники дітей, їх батьки та всі ті, хто іде по життю із піснею, кого об'єднує музика. Зразковий театр естрадної пісні «Водограй» був створений у 2006 році при будинку дитячої творчості.
Тож того дня колектив святкував до всього свій 10-річний ювілей. Приємно було, відкривши альбом зі світлинами, всім разом згадати, як розвивався, ріс колектив, змінювався його репертуар, росли визнання і популярність. З кожним виходом талановитих дітей на сцену авторитет театру та число його учасників стрімко зростали. За короткий час колектив став окрасою всіх масових заходів міста, а його концерти неодмінно збирали аншлаги. Оптимізму і прагнення відкривати все нові і нові горизонти учасникам театру додавали і численні перемоги на дитячих обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях, які ставали підтвердженням того, що колектив у творчих пошуках вибрав правильний шлях.
Театр естрадної пісні приймає участь в майже усіх міських заходах. Ми приймаємо участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах. Найбільше запам'яталася поїздка це і дітям, так само і керівникам за кордон в країну Італію.
Незмінними, талановитими, енергійними та ініціативними керівниками театру сьогодні залишаються Оксана Турчак та Вікторія Березюк. Творчі, обдаровані, щиро закохані в сучасну музику і народне мистецтво. Неповторну повноту і досконалість пісні вони передають через своїх вихованців. Сьогодні театр об'єднує дітей молодшого, середнього та старшого шкільного віку. Колектив налічує понад 70 вихованців, найменшими співочими талантами, яким від 4 років опікується Вікторія Березюк.
Краще, аби діток приводили у молодшому віці, це 5-6 років, коли вони більше здатні до, щоб їх можна було ліпити, щоб їх можна було виховувати для надання для них тих знань і умінь, щоб потім вони краще розкривалися і вже привикали з маличку до вокально-хорового мистецтва.
За роки творчої діяльності керівники театру завжди були у пошуках нового і цікавого, адже музика – це їх життя. Всім пісням, які складають репертуар театру, його керівники дають друге дихання, а тому кожен твір завжди із захопленням сприймається слухачами. Концерт «Захист», де вихованці театру естрадної пісні «Водограй» відстоювали своє звання зразкового, проходив під гаслом «З Україною в серці» і був пронизаний піснями патріотичної тематики. Подіям, що відбуваються сьогодні в державі, героям нової епохи було присвячено пісні «Заспіваємо пісню за Україну», яку, розпочинаючи програму, виконала вокальна група хлопців і соліст театру Микола Левін. «Україна – це ми», «Коні воронії», «Разом і до кінця», «Не твоя війна», «Ми прагнем змін», «Мальви» інші. Надзвичайно сильні емоційно самі по собі, всі ці твори було вдало доповнено композиційно.
Сповнені любові до рідного краю, до свого народу, слова пісень зливались і ставали одним цілим із хореографічними постановками зразкового хореографічного ансамблю «Альянс» будинку дитячої творчості, керівник Алла Терентьєва, надаючи номеру цілковитої довершеності. Довго не відпускали глядачі зі сцени вихованців Алли Терентьєвої і після того, як вони, даючи перевести подих своїм колегам-вокалістам, продемонстрували чудову хореографічну композицію «Чорнобривці», музичним супроводом до якої стала одноіменна українська пісня. З першого і до останнього номеру глядачі із захопленням спостерігали за дійством, що відбувалось на сцені міського палацу культури. Бурхливими оплесками присутні вітали яскравих і безпосередніх, талановитих і щирих вихованців театру естрадної пісні «Водограй», гордістю якого є солісти, серед яких Микола Левін, Валерія Кравчук, Каріна Романчук, Юля Олексик, Юля Сухан та інші талановиті і неповторні голоси. Діти, займаючись в театрі естрадної пісні «Водограй», стають однією великою мистецькою родиною і вкотре доводять, що криниця талантів українського народу є невичерпною. Про це під час завершення феєричного дійства говорили і поважні гості, які вітали колектив з чудовим захистом і десятилітнім ювілеєм. Також дякували за талант і любов до пісні, бажали, щоб неперевершена творчість та енергія надалі надихали та хвилювали серця вдячних шанувальників.